І так, дзвонимо на урядову гарячу лінію за номером 0 800 507 309. 0 800 507 309. І слухаємо.
Вітаємо! Ви зателефонували на урядову гарячу лінію. Ваше звернення буде зареєстровано та направлене органам виконавчої влади для реагування. Реєструючи звернення, ви даєте згоду на запис розмови технічними засобами та обробку і використання персональних даних згідно з законодавством. Водночас ви можете подати анонімне звернення. З'єднуємо вас з фахівцем.
І отак 250 раз набираємо, і все воно вибиває. На урядову гарячу лінію дозвонитися нереально. Ладно, дзвонимо на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. 700 801 333. І слухаємо. Глухо, як у танку, навіть визов не йде. Оце так, шановні громадяни, дзвоніть на урядову гарячу лінію, на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я і милуйтесь тишиною в трубці. Це така наша нова влада. Увы. Все, всім доброго дня і до побачення.